Ти добре розважишся, тато завжди казав, що сан хав'єр магічне місце. І твої кузени приїдуть. Я їх навіть не пам'ятаю. А тепер новина з латинської Америки ельчупакабра. Ель чупа що ельчупакабрас. Ти ніколи не чув. Чупакабр не існує. Це лише казка. Що це таке? Чупака Може, назвемо Чупа. Ти знаєш, що Чупа значить кровопивця. Чупа. Це буде наш секретик. Не бійся, я про тебе подбаю. А є поганці, які, на жаль, полюють на нього. <плес> Ви його бачили. От, заберемо його звідси. Ну ж бо швидше! Гей, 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 стій! Давай, давай, давай. А ти точно вмієш водити? <плес> Тут більше насам. сам. Твоя сім'я що десь є. Ми її знайдемо. Хай є. Я завжди буду поряд.